Доброго дня, хлопчики і дівчатка! А скажіть но мені, будь ласка, а чи полюбляєте ви казки? Якщо так, пропоную вам здійснити подорож до казки. Я спробую вам з допомогою казки про різні в житті розказати негаразди, щоб в ній зрозуміти змогло і маля, що є небезпечним для його життя. Давайте разом з вами погукаємо казку. Казка, казка, розкажись, казка, казка, покажись.
В ліс іду я полювати, ти ж лишаєшся у хаті. Часу дарма не марнуй, кашу на обід зготуй. Гарна пісенька лунає, це так півник наш співає. Відчини на двері трошки, пригощу тебе горошком. Зараз, зараз відчиняю, бо горошок полюбляю. Нерозумний ти який, лізь-но у мішок мерщій. Ой, рятуй мене, мій друже, мені страшно дуже-дуже. В ліс несе мене лисиця, у мішку, як у в'язниці. Брате, котику рідненький, порятуй мене швиденько. Чую галас, півник плаче, і лисицю вражу бачу. Треба лиску наздогнати, свого друга врятувати. Мабуть, кину я мішок і сховаюсь у лісок. Спасибі, котику мій милий, якби не ти, мене б вже з'їли. Ти врятував мені життя. Провина, друже, тут твоя, ти у вікно не виглядай і двері сам не відчиняй. Повір мені, мій любий брате, дверей не буду відчиняти.
Малята, що трапилось з півником? І чому? Хто врятував півника? Які поради давав котик півнику? А як ви гадаєте, чому півник відчинив двері лисичці, хоч знав, що цього робити не можна? Як мав поводитись півник, щоб не трапилось біди? Тож пропоную разом навчити півника, як треба поводити себе, коли залишаєшся вдома сам. В яких казках ви зустрічали героїв, які нехтували правилами особистої безпеки?
Півнику, пам'ятай, не кожен зустрічний, не кожен перехожий, не кожен дорослий наш друг-товариш. Прикрі випадки сталися з героями казок через те, що вони були занадто довірливими і відчиняли двері всім незнайомим. Якщо ви маленькі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в хату не пускайте, двері добре зачиняйте кожен раз надійно. Ці поради пригадайте і живіть спокійно. Півнику, пам'ятай, не всі місця в квартирі безпечні для розваг. Обід на кухні матуся готує, і варить, і смажить, часу не марнує. Ти іграшки з кухні свої прибери. Кухня у хаті не місце для гри. У ванній кімнаті купаються люди. Тут можна вмиватися, чистити зуби. У ванній вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка. Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата туди запроси. Балкон – небезпечне місце в квартирі. Тут пустувати не можна дитині. У кожній кімнаті ти бачиш вікно. Вузьке підвіконня й прозоро скло. Тут квіти у горщиках поливай, та на підвіконня ти не сідай. А де ви граєтесь вдома? Уважно роздивіться свою кімнату. Навколо вас багато речей і предметів. Всі вони можуть бути як безпечними, так і небезпечними предметами. Давайте з вами пограємо в гру. Коли ви побачите небезпечний предмет, ви будете казати «ой-ой-ой». А коли ви будете бачити безпечний предмет, то ви будете плескати в долоні. 1, 2, 3, гру почни.
Отже, небезпечні предмети слід зберігати у спеціально відведеному місці, в закритих коробочках, скриньках, шухлядах. Дорослі після користування такими предметами повинні обов'язково прибрати все на свої місця. А діти без дозволу і нагляду дорослих ні в якому разі не повинні їх брати в руки. Отже, малята, я сподіваюся, що ви і наш півник добре запам'ятали, які небезпечні предмети є довкола нас. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки завжди, коли залишаєтесь вдома наодинці, і з вами все буде добре. А наша подорож в гості до казки дійшла кінця. До зустрічі!